Усвідомлюючи свою місію, мету та напрямки роботи, молодіжна правозахисна організація «Школа територія прав людини» планує свою роботу в залежності від того, в якій структурі вона працює. Робота проводиться в центрах моніторингу дотримання прав людини, інформація про права людини, правової освіти та виховання, захисту дитини, діти-правозахисники. Роботу починаємо з моніторингу. Чи знають діти свої права і обов'язки? Чи усвідомлюють вони, коли порушуються їх права? Як складаються їх відносини з батьками, однолітками, вчителями? Дуже обережно члени організації підходять до питання насильства в сім'ї. Це може проводитися шляхом опитування, використання скриньки довіри, де учні можуть розповісти про свою проблему, поставити запитання, звернутися за порадою. Учні, що входять до складу нашої організації, навчають дітей, вчителів, надають рекомендації для реалізації всеукраїнської програми «Розуміємо права людини». Використовуючи цікаві та змістовні матеріали, вони знайомлять дітей з положеннями Конвенції про права дитини, Декларації про права дитини, спілкуються щодо правил поведінки тощо. Юридична клініка – найцікавіша та корисна форма роботи, яка полягає в наданні певної юридичної допомоги тим, хто її потребує. Маючи відповідні правові знання, навички механізму захисту, діти-правозахисники надають консультації, поради іншим учням, вчителям, батькам та тим, хто того потребує. Якщо ситуація виявляється складною, діти-правозахисники звертаються до адміністрації школи, до батьківського комітету школи або порушують клопотання щодо вирішення цих питань чи повідомляють відповідні державні органи, міліцію, службу зі справ дітей. Робота в юридичній клініці надає можливість отримання юридичної практики, правозахисної роботи. До речі, багато наших випускників працюють в правоохоронних органах, прокуратурі, юстиції. Я звертаюся до учениці 11 класу, члену правознавчої організації Кривенко Єлізавети. Скажіть, будь ласка, що вас приваблює в роботі юридичної клініки?
Ну, по-перше, це нова форма організації юридичної допомоги в школі. Сутність цієї організації полягає в тому, що учні в межах своєї компетенції надають юридичну допомогу школярам, вчителям, можливо, навіть батькам, якщо це потрібно.
Звісно, що це нова форма роботи, тому для мене вона цікава. По-друге, це багатий досвід роботи з різними правовими ситуаціями, безпосередня робота з людьми. Крім того, моє майбутнє навчання та моя майбутня професія буде пов'язана з юридичним напрямом та роботою з людьми. Тому досвід практичної роботи в юридичній клініці стане мені у нагоді у подальшому житті.
Стенд має назву «Закони і правила в моєму житті». У куточку «Допоможи собі сам» можна отримати інформацію про те, що робити, якщо сталося правопорушення. Тут розташована інформація про те, як написати заяву до райвідділу міліції в разі правопорушення. Також учні можуть отримати рекомендації про те, що робити, якщо сталося ваше затримання міліцією, що робити, щоб не стати жертвою злочину. Також учні можуть звернутися до телефонів довіри і до телефонів для того, щоб подзвонити, якщо ви опинилися в складній ситуації. У майбутньому учням знадобляться рекомендації для того, як скласти резюме при працевлаштуванні. Також є пам'ятка для особи, яка влаштовується на роботу. Також на стенді є інформація для споживачів. І, звичайно, щоб учні не забували свої права та обов'язки, є витяг із статуту школи. Для тих, хто хоче детальніше ознайомитися з питаннями в області права, є корисні інтернет-ресурси.
Учні навчально-виховного комплексу в повному обсязі забезпечені літературою, яка надана нашими партнерами – Донецьким юридичним інститутом, громадською організацією «Молодіжна альтернатива» «МАРТ». Ця бібліотека розташована в бібліотечно-інформаційному інтернет-центрі. Юридична література є не тільки на паперових, а і на електронних носіях. В будь-який час учні оперативно можуть отримати корисну юридичну інформацію.